Культовий хорор-фільм «Крик» вийшов на екрани у дев'яносто шостому році. Мільйони людей по всьому світі оцінили картину. Багатьох пройняли мурашки, але для студентів у місті Гейнсвілл, Флорида, класичний фільм жахів став занадто близьким до їхніх осель. Чи часто помічали ви, мої поціновувачі трукрайму, що є злочинці, які копіюють поведінку інших злочинців, або навіть героїв якихось фільмів жахів? Я думаю, що ви стикались з цим, а навпаки, коли на зйомку фільму надихають якісь події або жахливий серійний вбивця. Саме сьогодні я розкажу вам про такий випадок. Вмикайте гучніше, підписуйтесь на канал і поїхали! Ми будемо говорити про вбивцю, якого прозвали Гейнсвільським різником. Він нападав на молодих студентів університету Флориди, жорстоко катував, гвалтував і позбавляв життя своїх жертв, перш ніж залишити їхні тіла для виявлення правоохоронцями. Він був прискіпливим до деталей, ніби бачив занадто багато фільмів жахів і знав, що саме шукатиме поліція, тому докладав усіх зусиль, щоб збити їх зі сліду. Знадобиться сімнадцять років, перш ніж справу офіційно розкриють, але за все по порядку. Денні Ролінг тероризував університетське містечко Гейнсвілл у Флориді та вбив п'ятьох невинних студентів, коли вони спали у своїх кімнатах. Він розправлявся з людьми і розчинявся у нічній темряві, будучи впевненим у тому, що поліція ніколи не спіймає його. Але натомість, зрештою, правосуддя взяло верх, але його звилистий шлях до камери смертників був забруднений кров'ю. Денні Ролінг прибув до Гейнсвіля у серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, саме перед початком осіннього семестру в університеті Флориди. Він розбив табір у лісі за містом, де тимчасово проживав, грав на гітарі та записав за цей час кілька аудіокасет з піснями та безглуздими балачками. Але одна з цих плівок закінчується тривожними словами. В п'ятницю двадцять четвертого серпня дві першокурсниці Соня Ларсон і Крістіна Пауелл спали у своїх апартаментах. На годиннику між другою ночі і четвертою ранку. І ця ніч стане роковою для дівчат. Увірвався незнайомець, озброєний ножем морської піхоти, а також автоматичним пістолетом. Крістіна спала на дивані у вітальні. Він постояв над нею пару секунд, потім оглянув решту квартири і знайшов Соню, сплячою у спальні на верхньому поверсі. Злочинець використав клейку стрічку, щоб закрити їй рот і приховати крики. Денні тримав руки Соні за головою та вдарив ножем у груди двадцять разів. Судячи зі слів мазка та захисних ран, Соня померла, борючись за своє життя. Денні спустився вниз, Крістіна прокинулась та побачила чоловіка у масці, коли він вже заклеював рот дівчини клейкою стрічкою. Зв'язав її руки та застосував ніж, щоб зрізати її одяг і нижню білизну. Після чого напав на беззахисну дівчину, погрожуючи ножем, якщо вона наважиться відбиватися.
Коли він закінчив, то змусив Крістіну лягти обличчям донизу на підлозі, де вдарив її п'ять разів ножем у спину. Вона спливла кров'ю, поки чоловік приймав душ, але перед тим, як покинути місце злочину, Денні розташував тіла у відвертих позах, що стало його візитною карткою, яка зрештою обернеться проти нього. Також злочинець відрізав Сонні соски і зберігав їх як трофеї. В суботу ввечері він увірвався в квартиру вісімнадцятирічної Крісти Хойт, використовуючи викрутку, щоб відкрити двері. Але Кріста залишалася на ніч у друзів і повернулася додому аж об одинадцятій ранку. Але Денні нікуди не пішов, а підстеріг її і напав ззаду. Чоловік взяв її у задушливий хват і заклеїв рот та руки скотчем, а потім затягнув у спальню та зрізав з неї одяг, аналогічно як вчинив з Крістіною Пауел. Після знущань Денні перевернув Крісту на живіт і вдарив кілька разів ножем у спину. Одна рана розірвала аорту, і за лічені секунди дівчини не стало. У цьому випадку трофей він не забрав, а зрізав та поклав на ліжко біля тіла. Але на цьому все не закінчилось. Йому здалося цього замало, тому злочинець обезголовив Крісту та поклав голову на книжкову полицю навпроти ліжка обличчям до жертви. У неділю вранці батьки Крістіни поїхали до Гейнсвіля, щоб перевірити свою дочку, бо вони нічого не чули від неї пару днів. Згідно зі статтею Chicago Tribune, батьки викликали поліцейських до апартаментів дочки близько шістнадцятої нуль нуль, а технічне обслуговування університетського містечка впустило їх у квартиру, всередині якої правоохоронцям і батькам відкрилась жахлива сцена. Головний судмедексперт заключив, що це була робота серійного вбивці в стилі Теда Банді. Ким би він не був, він цілеспрямовано пішов на цей злочин, був холоднокровним та жорстоким і знав, що робив. Через дев'ять годин поліція отримала ще один виклик. Кріста Хойт так і не з'явилася на вечірню зміну в університеті. Офіцери проїхали дві милі від першого місця вбивства і знайшли третє понівечене тіло. Новини про злочини поширювалися з блискавичною швидкістю. Студенти намагались втекти з цього району, і багато хто з них почав спати групами та носити ножі, куди б не йшли, деякі спали позмінно. Незважаючи на всю підвищену увагу до справи, гейнсвільський різник не закінчив свої злочини. Близько третьої години ночі в понеділок двадцять сьомого серпня Денні увірвався в квартиру друзів та сусідів по коледжу Менні Таботи і Трейсі Паулус. Денні використав свою викрутку, щоб відкрити двері, і пробрався до кімнати Менні, але хлопець був спортивним і дав пристойну відсіч. Але, на жаль, цього було недостатньо, щоб врятуватись. Трейсі почула боротьбу і кинулась до кімнати Менні. Там вона побачила незнайомця з ножем. Він був увесь у крові та швидко перевів увагу на Трейсі. Дівчина побігла й коридором і спробувала зачинитися у своїй спальні, але тонкі двері не стримали Денні. Він зв'язав Трейсі клейкою стрічкою, а останніми словами дівчини були «Це ти чи не ти?». Денні відповів «Так, я той, що тримає у страху всіх».
Університет Флориди скасував перший тиждень занять, оскільки поліція вела розслідування, усвідомлюючи, що вони мають справу з професіоналом, який точно знав, що саме шукатиме поліція. Денні ретельно прибирав місця злочину перед тим, як їх залишити, знімав клейку стрічку та викидав в найближчі сміттєві баки. Весь час був у рукавичках, тому про відбитки пальців не могло бути й мови. Чоловік навіть дезінфікував тіла хімічними речовинами, щоб приховати будь-яку Д Н К, такі як сперма чи кров. Незважаючи на те, що поліція зібрала вісімнадцять тисяч доказів, всі значні докази, які їм довелося побачити, це сліди подряпин на дверях і трохи сперми, знайденої на нижній білизні Кристіни Пауелл. Новини про вбивство у Гейнсвіллі досягли Шривпорта, штат Луїзіана, де поліція мала нерозкриту моторошно подібну справу з листопада вісімдесят дев'ятого року. п'ятдесятип'ятирічний Вільям Грісом жив зі своєю двадцятичотирьохрічною донькою Джулі. Джуді вивчала маркетинг в університеті штату Луїзіана в Шрівпорті. Восьмирічний онук Вільяма і племінник Джулі Шон святкував свій день народження на вихідних, але цей день народження стане останнім у житті. Вільям готував стейки того вечора, а Джулі планувала відвідати шкільне свято друга. Між шостою та восьмою вечора психопат увірвався додому Вільяма та зарізав усіх трьох. Поліція знайшла тіло чоловіка, запхнуте у підсобну шафу, з кількома ножовими ранами на спині та грудях. Шон лежав у вітальні, обличчям до підлоги, з однією ножовою раною у спині. Джулі лежала у спальні, роздягнена та понівечена, з явними ознаками сексуального насильства. Її нападник заклеїв рот і зв'язав зап'ястки клейкою стрічкою. До того ж намагався вимити її тіло оцтом, бо був присутній яскраво виражений запах. А що ж з приводу дитинства Денні Ролінга? Напевно, вам буде важко знайти серійника, у якого було щасливе дитинство, і історія Денні нічим не відрізняється. Майбутній садист народився в травні п'ятдесят четвертого року в родині Джеймса та Клаудії Роулінг. Сім'я жила в Шривпорті, штат Луїзіана, де Джеймс був лейтенантом у поліцейському департаменті. Чоловік за всіма критеріями був жахливим батьком. Коли Джеймс і Клаудія одружилися, їй було дев'ятнадцять. Але хлопець розлютився, коли дізнався, що кохана завагітніла вже через два тижні після весілля, бо ніколи не хотів дітей. Насправді, світ би не став бідніше, якщо б дійсно Клаудія не завагітніла, а навіть навпаки, скільки невинних життів не було б спотворено. Але тут мене дивують такі чоловіки. Ну не хочеш ти дітей, зроби вазоктомію. Чому деякі вважають, якщо він не хоче дітей, то саме жінка повинна за цим слідкувати і зробити все, щоб не мати їх? Я не думаю, що Джеймс не знав, звідки беруться діти, але сталося, що сталося. Оскільки він не міг виплеснути свою лють на їхній ненародженій дитині, Джеймс зосередився на дружині та бив її весь час вагітності, доки не народився Денні. Тоді фокус його уваги перемістився на нову мішень. Джеймс побив Денні на його перший день народження, бо йому не подобалося, як його маленький син повзав.
Не знаю, як це сталося, але на світ з'явився молодший брат Денні Кевін в п'ятдесят п'ятому році, і насильство в сім'ї процвітало з новою силою. Батько хлопців був холодний, жорстокий і розрахований. Мабуть, це єдині риси, які відчув маленький Денні. В одинадцять років він знайшов порятунок у музиці, почав грати на гітарі та співати, а потім переключився на випивку та наркотики. Злочинне життя розпочалося в чотирнадцять років, коли сусід спіймав хлопця біля вікна його дочки. Денні жорстоко побили за інцидент з підгляданням. Тоді хлопець втік та мав намір піти до армії, як тільки це стало можливим для його віку. Але військово-морський флот відмовив йому, а служба у військово-повітряних силах тривала недовго. Як свідчить історія, Денні зрештою вигнали, тому він вирішив спробувати себе у ролі сім'янина та одружився на жінці на ім'я Оматер в сімдесят четвертому році. Але пара розлучилась вже в сімдесят сьомому, бо через рік шлюбу чоловік почав зникати вночі та займався своїми старими звичками, заглядаючи у вікна жінок. Останньою краплею стало те, що Денні погрожував Оматер пістолетом, тому дружина забрала їхню доньку та пішла. У знак помсти він зґвалтував жінку, яка була дуже схожа на колишню, і провів наступні тринадцять років у в'язниці, але він був здатний на набагато гірші вчинки. У травні дев'яностого року в сім'ї спалахнула суперечка. Денні був метр вісімдесят дев'ять, а вага чоловіка складала понад дев'яносто кілограмів. Він міг би легко здолати свого батька, але чоловік усе ще змушував відчувати сина маленьким. Тому, не придумавши нічого кращого, Денні вихопив пістолет і вистрілив батькові в обличчя та живіт. Джеймс був фактично на волоску від смерті і дивом вижив, хоча втратив можливість бачити на одне око та чути на одне вухо. З цього моменту Денні розшукують за замах на вбивство. Він втікає на південь у Сарасоту, штат Флорида, змінює своє ім'я на Майкл Кеннеді-молодший, але не змінює своєї поведінки. Перше, що він зробив, коли перебрався у сонячний штат, це увірвався в дім Джанет Фрейк через заднє вікно спальні у чорній лижній масці. Чоловік неодноразово надругався над Джанет та погрожував залишити її мертвою у шафі, але жінка зберігала спокій, принаймні наскільки могла. І замість того, щоб кричати та битися, вона поводилася з Денні як з другом, якому навіть запропонувала холодний келих пива, сподіваючись, що він залишить після себе якісь докази Д Н К, щоб поліція змогла його впіймати. Через кілька годин, коли їй вдалося переконати злочинця піти та залишити її в живих, Денні попрямував на північ до Гейнсвіля. І через три тижні почалося пекло. Спочатку поліцейські підозрювали у злочинах дев'ятнадцятирічного студента коледжу Едварда Хамфрі, адже його нещодавно виселили з житлового комплексу, там, де проживали Менні та Трейсі. І хлопець став відомий тим, що робив страшні висловлювання у кампусі, згідно з газетою «Нью-Йорк Таймс». Поліція заарештувала Едварда після того, як він нібито напав на свою бабусю, хоча жінка заперечувала це.
У той час, як справжній злочинець Денні Ролінг розбив табір в лісі, жив там наступні два місяці, грав на гітарі та записував пісні. Поліція публічно визнала Едварда головним підозрюваним у гейнсвільській різанині та розмістила фото студента в кожній газеті, призначивши заставу в один мільйон доларів, але правоохоронці так і не знайшли жодних доказів проти нього. Едвард був з тяжким характером та дивною поведінкою, тому і став ідеальним цапом-відбувайлом для скидання на нього жорстоких злочинів в університетському містечку. Але, як ми знаємо, він не був гейнсвільським різником. Менш ніж через місяць експертизи з місць злочинів підтвердили, що Д Н К, знайдена у всіх трьох апартаментах, належала одній людині. Але це був не Едвард. Хлопця звільнили з-під варти і зняли усі звинувачення. Була й інша проблемка. Громадськість то заспокоїлась, подумавши, що все вже позаду і вони у безпеці, бо гейнсвільський різник перебуває під вартою, а тут таке. Тому, щоб зберегти спокій і не сіяти паніку, поліцейські ретельно приховали цей новий факт. І, на жаль, це повернуло їх до початкової точки. Досить смішно, що поліція Флориди вже мала справжнього маніяка під вартою. І просто не знали цього, адже Денні був не тільки вбивцею, а також промишляв і іншими злочинами. Через десять днів після того, як офіцери знайшли тіла Менні та Трейсі, чоловіка заарештували за пограбування супермаркету в Окалі. Це приблизно сорок хвилин на південь від Гейнсвіла. А у ніч вбивства Крісти Хойт поліція виїхала на виклик пограбування банку за милю від дому дівчини. Касир сказав, що робітники підсунули у мішок з грошима червоний барвник, перш ніж передати грабіжнику. Пізніше тієї ночі офіцер помітив підозрілого чоловіка, який йшов лісом, та почав слідкувати за ним, але той загубився поміж дерев, бо зрозумів, що за ним слідкують. Патрульний офіцер добрався до кемпінгу, де й знайшов мішок з готівкою, вкритий червоною фарбою, а також викрутку, пістолет і касетний програвач із касетою всередині. Але тоді департамент не пов'язував пограбування з позбавленнями життя. Якби тільки вони прослухали ту касету, справа гейнсвільського різника була б на межі закриття. Через певний час до відділку поліції зателефонувала жінка з Луїзіани та надала підказку, що вона, Сінді Герасич, виросла з Денні Ролінгом у Шрівпорті. Вони ходили в одну церкву, і Денні регулярно тусувався з нею та її чоловіком Стівом. Наприкінці серпня дев'яностого року Сінді їхала через флоридський Панхандл і почула новини про вбивство. Це змусило її пригадати те, що Денні сказав перед від'їздом з міста, а саме: «Одного дня я збираюся покинути це місто і збираюся поїхати туди, де дівчата красиві, а я зможу просто лежати на сонці та спостерігати за цими красивими жінками цілий день». А Стіву він сказав, що Гейнсвіл і є саме тим містом. А також додав, що любив встромляти у людей ножі, що стало останньою краплею у їхньому спілкуванні. Денні більше не приймали в їхній дім, а чоловік покинув місто незабаром після сварки. Сінді обдумувала ці слова кілька місяців і не змогла ігнорувати відчуття, що її старий знайомий міг скоїти всі ці жахи.
В листопаді дев'яностого року вона надала наводку поліцейським перевірити Денні Ролінга. Саме тоді вони зробили запит до в'язниці округу Маріон для перевірки його крові. А поки вони очікували та досліджували докази в кемпінгу і нарешті прослухали магнітофон, на якому були записи, де Денні співає та веде бесіду саме з собою. В одній пісні були слова «Як тебе звуть? Ти вбивця, бродяга, що збожеволів». Ще одна частина головоломки встала на місце. Правоохоронні органи звинуватили його у позбавленні життів п'ятьох студентів коледжу та засудили за пограбування банку. Перед початком судового процесу за вбивство його перевели до в'язниці штату Флорида, де Денні Ролінг подружився з Бобі Льюісом, ув'язненим з камери смертників, який відбував покарання за вбивство торговця наркотиками. І чомусь Денні проникнувся до чоловіка довірою та все розповів Бобі про злочинні діяння. Слідчі дізналися ще більше подробиць злочинів. Коли Денні пішов після вбивства Крісти Хойт, він був стурбований тим, що залишив свій гаманець на місці злочину, і повернувся через кілька годин, щоб забрати його. Саме тоді він вирішив відрізати голову та поставити її на книжкову полицю. Тобто це навіть відбулось не в пориві гніву, не зразу, а цей психопат виносив ідею у своїй голові, та, наскільки здається мені, гаманець був приводом повернутись. Денні також занурився у розповідь про свої численні особистості. Одна була під псевдонімом Інет. Це Денні задом наперед. Саме Інет був поганим. Він визнав себе винним за всіма звинуваченнями до початку суду у лютому дев'яносто четвертого року. Присяжні засудили чоловіка до смертної кари двадцятого квітня дев'яносто четвертого року. Денні сидів у камері смертників дванадцять років, і незадовго до того, як його стратили, він написав листа, зізнавшись у вбивствах сім'ї Грісом в вісімдесят дев'ятому році. За цей час він встигнув заручитись із суперечливою письменницею трукрайм історії Сандрою Лондон і дав кілька інтерв'ю щодо його справи у березні дев'яносто четвертого року в епізоді ей бі сі Turning Point. Якщо буде цікава ця тема, я можу перекладати деякі інтерв'ю та завантажувати на канал. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Справа гейнсвільського різника надихнула Кевіна Вільямсона написати «Крик», який пізніше став культовою кінокартиною. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі шостого року у в'язниці штату Флорида Ролінга стратили за допомогою смертельної ін'єкції. Його остання їжа складалась з хвоста омара та креветок, на десерт був полуничний чизкейк і солодкий чай. сорок сім людей зібралися в кімнаті для того, щоб спостерігати за тим, як Денні помирає. Тюремний лікар оголосив чоловіка мертвим після шостої години вечора, нарешті поклавши край одним з найжахливіших злочинів в історії Гейнсвіля. Що ви думаєте з приводу цієї справи? Як думаєте, дитинство зробило свій внесок у те, ким став Ролінг? Напишіть у коментарях, а також напишіть, який ваш улюблений хорор-фільм. Цікаво буде почитати. Дякую, що були зі мною сьогодні. Ви можете натиснути кнопочку «Підписатись» і дзвіночок. Це дуже допомагає мені у просуванні каналу, бо у мене є велика амбіція за рік набрати сто тисяч підписників і переплюнути свій колишній канал.
Дуже про це мрію. Так що буду вдячна кожній підписці і коментарю. Дуже скоро ми знову з вами побачимось тут. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам і донатити зе ес у. Слава Україні та її героям!